Шановні колеги, на вихідних наша команда на чолі зі мною була у Львові на форумі видавців, але ми пройшли по базарам, пройшли по ярмаркам, по вулицям і просто поговорили з львів'янами. Такої кількості сліз, проклять, безнадії, яку сьогодні відчувають люди, які системно борються за незалежність України, за її проєвропейський вибір, я ніколи в житті не бачила. Я перший раз почула від львів'ян, що вони закидають демократичним силам, які сьогодні при владі, що якщо не здатні управляти, ідіть геть, а якщо ні, то повертайте ту владу злочинну, яка робила краще для людей, і не знущайтеся. Сьогодні у Львові є загальна думка серед простих людей, що це є геноцид, який здійснюється абсолютно свідомо і системно. І таке враження, якщо є в Галичині, то уявіть собі, що сьогодні відбувається по всій Україні. І оці переможні реляції, які сьогодні лідери фракції коаліції тут демонструють, то припиніть обман людей. Я хочу сказати наступне. Ви знаєте, що все починається з бюджету. Як живе народ, як живуть люди. Так от так, як живуть люди, сьогодні ми бачимо в бюджеті, який не був оприлюднений. Якщо бюджет називають бюджет чесний, в 15 числа вносять, реєструють, картки заводять, але бюджету немає на сайті уряду, те, що потрібно по бюджетному кодексу робити, і на сайті Верховної Ради не відкривається закон про бюджет. Ніхто не знає, прийшли на погоджувальну раду, всі мають бюджет підпільно, який отримали з якихось агентурних даних в Міністерстві фінансів. І тільки за хвилину до початку погоджувальної ради відкрили цей бюджет. Кому цей обман потрібен? Да і сам бюджет є повний обман, тому що немає ніякого економічного зростання, це очевидно. Надута падінням курсу гривні показники бюджету і інфляцією, яка абсолютно помилково врахована в макропоказниках. Немає економічного зростання і немає ніякого підвищення соціальних стандартів. Це не чесний бюджет, це бюджет обману і бюджет подальшої стратегії бідності в країні. Що лежить в основі бюджету? Безумовно, меморандум з Міжнародним валютним фондом. Але не помиляйтеся, це не меморандум, який нав'язаний Україні Міжнародним валютним фондом. Я хочу, щоб люди знали, що меморандум з Міжнародним валютним фондом не підписується Міжнародним валютним фондом. Підписує президент, прем'єр і голова Національного банку. І це пропозиція української сторони, як збалансувати державні фінанси. Так чим вони зараз хочуть збалансувати державні фінанси? І те, що наш уряд, наш президент і голова Нацбанку, що вони запропонували країні? Перше – збільшення пенсійного віку, це раз. Друге – скорочення всіх пільг по пенсіям, це два. 15% знову на пенсії працюючих пенсіонерів, це три.
Абсолютно чорна приватизація всіх стратегічних об'єктів держави, яка буде проводитись під час війни і за безцінь, практично злиття всієї стратегічної власності України. Наступне – це те, що пов'язано з національними банками. Чому ніхто не говорить, що наш уряд практично запланував націоналізацію цілого ряду банків? Назвіть назви цих банків і скажіть, що за націоналізація і куди дінуться заощадження людей. Саме тому я зараз прошу вас, ви знаєте, що на Погоджувальній раді всі рішення приймаються голосуванням. Я прошу поставити на голосування звернення до уряду оприлюднити меморандум з Міжнародним валютним фондом. Ви знаєте, що по внутрішнім регламентам МВФ тільки за рішенням уряду і МВФ, і уряд публікують і роблять цей документ публічним. Що приховуєте від країни, від народу, від людей, від парламенту? Я прошу поставити це на голосування, це моя вимога і це регламентний пункт, щоб вони оприлюднили цей документ. Що стосується бюджету. Бюджет страшний. І якщо цей бюджет буде прийнятий, економічне падіння України і падіння доходів людей є невідворотнім. Тому що тут передбачено, по-перше, всупереч законам, зростання податкового навантаження знову. Ви знаєте, що до 1 липня можна було прийняти по бюджетному кодексу всі без виключення закони по змінам податків. Зараз знову через бюджет протягується це. Мало того, що це перший уряд, який 15 вересня не вніс проект бюджету, тому що його не було на сайті.
30 секунд, будь ласка.
Так в тому числі цей бюджет практично руйнівний для країни, податки збільшуються. Абсолютно неправда, що будуть збільшені соціальні стандарти. Немає законної індексації і немає законного збільшення заробітних плат. Даються вибіркові доплати певним сферам бюджетної системи, але інші руйнуються. Розумієте? І так не може жити країна, тому що є закони про індексацію, про збільшення заробітних плат,
Будь ласка, ще 30 секунд.
про збільшення прожиткового мінімуму нічого немає. Крім того, тут абсолютна тіньовізація всіх процесів. Схований податок на додану вартість. Ви знаєте, що попередньо оплатили всім аграрним монополіям наперед ПДВ по форвардним контрактам, забравши у людей. Продовжується той же самий геноцид з тарифами, тому що знову збільшується обсяг субсидій практично на 11 мільярдів гривень до 50 мільярдів з чимось. Скажіть, будь ласка, що в бюджеті абсолютно, дайте мені, будь ласка, сказати, в бюджеті абсолютно відсутня детіньовізація, немає доходів з офшорів, але в той же час є сьогодні податок на пенсії.
Говорите.
Я також хотіла би сказати про повний дисбаланс місцевих і центрального бюджету. На місцеві бюджети покладається функцій в 2 рази більше, ніж дається грошей. Кого ми вводимо в оману. І тому я вимагаю круглого публічного столу, З урядом, президентом, Верховною Радою. Зараз поставте на голосування.